Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми будемо малювати. А що? Відгадайте. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках, мов зелений їжачок, має безліч голочок. Це ялинка. Якого кольору ялинка? Ялинка і влітку, і взимку зеленого кольору. Чи є листя у ялинки? Ні, немає. А що росте на гілочках у ялинки? Так, голочки. Які голочки? Зелені, гострі. А ще на ялинці ростуть шишки. Якого кольору шишки? Коричневі. У ялинки вони продовгуваті. Яка тваринка полюбляє гризти шишки? Так, білочка. Діти, а пригадайте, яка пора року зараз настала? Це зима. Отже, сьогодні ми намалюємо ялинку взимку. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. У кожної ялинки з трикутника спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти. Молодці! Сьогодні для малювання нам знадобиться аркуш блакитного кольору, фарби зелена, коричнева, біла, склянка з водичкою, два пензлика з широким та вузеньким ворсом, ватна паличка та шматочок губки, який підготують вам батьки. Спочатку ми намалюємо ялинку, але не звичним способом, а за допомогою нашої долоньки. Пальчики будуть гілочками ялинки. Ялинка в нас зелена, тож набираємо зелену фарбу і наносимо її на всю нашу долоньку та пальчики.
Прикладаємо долоньку посередині аркуша і добре її притискаємо до аркуша. Ось так. Так можна зробити ще декілька разів. Ось ми змастили ще раз долоньку, ще раз притискаємо. І так зробимо ще раз. І ще раз притиснемо. Ось так. А тепер долоньку нашу або миємо, або витираємо серветкою. Тепер перевертаємо аркуш, щоб гілочки ялинки звисали вниз. Угорі пензликом домалюємо верхівку. Гостренько, щоб наша ялинка була схожа на трикутничок. І почекаємо, поки підсохне трішки фарба. А тепер ми намалюємо стовбур ялинки. Підкажіть, якого він кольору? Так, коричневий. Набираємо на пензлик коричневу фарбу і малюємо стовбур. Рівненьку довгу паличку. Зверху вниз. Внизу стовбур трішки розширюється. І не забуваємо, що у нас зараз зима. Тож давайте намалюємо сніг за допомогою губки. Сніг білий, тож вмочуємо губку у білу фарбу. Малювати губкою дуже просто. Ось так внизу аркуша штампуємо губкою. Білий сніг вкрив усю землю. А також зверху на небі намалюємо маленькі білі хмарки, також за допомогою губки.
З хмарок на землю падають сніжинки. Сніжинки ми намалюємо за допомогою ватної палички. Вмочуємо її в білу фарбу і ось так малюємо крапочки по всьому аркуші. Які сніжинки? Білі, маленькі, круглі, пухнасті. Сніжинок дуже багато. Вони летять з хмарки на землю. Сніжинки також падають на ялинку, тож ми намалюємо сніжинки і на ялинці. Ось така гарна зелена зимова ялинка у нас вийшла. Діти, спробуйте обов'язково і ви намалювати, і у вас все вийде. Бажаю успіху! До зустрічі! До побачення!